По цьому відео. Я не понял. Тож не забудь підписатися на канал і поставити лайк. Дякую за увагу, приємного перегляду. Такое. А де ти?
Я скритий.
Я подумав, що це тебе не прогрузилось, типу, і тебе викинуло.
Замаскований?
Ну, добре.
<laughs> Ні, я замаскований просто. І ти теж у мене замаскований.
А, це ж типу оце. Це ти включив, так? Оцей мод на те, що під час миру, да? Було скрито.
Да.
Добре, добре. Прикольно, я аж якось перелякався вже, подумав. Переписуємо. Так.
Та ти вже тут добудувався. Ти, блін. Будівельник. Та куди ти будуєшся?
Далі.
Горе архітектор.
А чого? А чому би і ні?
Да харе уже.
Хто це вистрілив? Я ж нічого не натискав.
Куда?
Упс. Ну я не.
Дядя, ти чо?
Ну я нічого не стріляв, воно саме запустилось. Я просто хотів. О! Сюди.
Туда.
А ти диви, що я вже надибав. Я вже тут.
Я, блін, в шоці з тебе, чесно.
Ти броню будуєш, я просто быстро на ресурсах вже.
Що за бункер всередині у тебе?
Та нормальний бункер.
Блін, щось у мене якось все щось. Что-то йде все не по плану.
Та все добре, бачите, теж добираєшся. О, до речі, можна в тебе отжать спробувати. А ну-ка, тут треба поставити ще. Фонову давайте мені. О, ну вітряки хоча б які на які йдуть. Уже це радує. Але.
Ага. Фіг тобі, дядя. А!
<laughs> Ну як тобі?
В смысле?
Ну от так.
А чо?
Ну, бо Ну от так.
А як? Ультра не зрос.
А тут шахта є. Ще одна.
Мега, мега не зрос.
Я навіть її не будував. Там дві шахти і одна бойова шахта є.
Падло.
Тобі придеться здолати багато чого на своєму шляху, щоб до мене дійти.
Ну все, дядя, капець тобі. Я тобі отвечаю.
Воєнний завод поставив. Ну так, давай-ка. Тут. Головне, щоб ресурси йшли, от і все.
Та йди ти нахрен, чесно. Ти за цією своєю фігньою. Що ти там зробив?
За що я зробив?
Як ти вибудував це все?
Та воно ж все ж не міцне.
Коли ти встиг?
Я на желізо не трачусь просто, от і все.
Дядя, ти crazy, блін.
Ну, такий я. Зато міцно все буде. Надіюсь, принаймні. Так, глянь. Але в тебе захисти які не які, а в мене захисту топової ідеї навіть і немає.
У тебе захист у тому, що у тебе до хріна всього. О, нарешті.
Що трапилось? Та байдуже. Та то нічого. Ти взагалі? Ти що, по вітрякам стрілять собрався чи що? Добре, я зрозумів.
Вот это я прям непогано так відігрався.
Ультанув. Так, треба бігом, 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 бігом під'єднувати все, що можна. Потихеньку будемо вже йти далі. Так, з'єднуємо. Все, підключаємо. Ти мені візитку повезло. Та як? А як ти там пробив? Алло, а як ти там пробив? Нічого ж нічого не було. Та йди ти в баню. Куди? А чо дно горить?
Тому що я підпалив.
Тихо, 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 тихо. Та опять, опять, оце починається оце. Давай, давай, тихо. Отак. Під'єднуй, під'єднуй, під'єднуй. Ну курва. Ну куда? Правильно, все. Ти вже нащупав вже свою золоту нішу, як кажуть. Я не встиг навіть нічого поставити, блін. Блять. Ти со своїм. Та як ти туди йдеш уже? Та ти просто туди нащупав і все.
Ой! Блін!
Тільки з'єднувати починаєш, зразу туди і пуляєш уже. Уже стоїть, уже на столі. Блядь, понятно. Ай, сука. Такі двері желізні, ви дебіли чи що? Які ж двері? Хто? А. Та ну ні, все, це срака, я слився вже. Остаточно. Блін, у мене просто я не розумію, як це так можна. Понастраював тут тих оружий мільйон, і що далі мені тепер робити? Я не знаю даже. Ти те дерево ш'єш насквозь просто, що мені з цим деревом робити? У мене железо. Ці два ПВОшника інваліда ще сидять ждуть.
<laughs> ПВОшника інваліда.
Та все так хорошо йшло, чого воно впало все, воно спортилося?
Я не понимаю, даже пушку не успів поставити. Чого? От я всегда пушки не ставлю, коли в мене все хорошо. Чого я не можу пушку поставити? Та падай вже все.
ГГ.
Та я не понимаю, як ці пушки. Ти мені, щоб ти понимав, ти мені ні разу не дав пушки поставити. А. Так. Так. Знову.
Навіть не питай, що це за чухня. Я не знаю.
Про що саме? Не питати.
Тут, якщо ставити шахти, то тут шахти якось ставляться криво дуже, але вони ставляться.
Та не повинні вони так ставитися. Так. Ого! А, ти глянь!
Що? А, це ти, падлюко, вже по мені шмаляєш.
Що зразу так погано?
Я тут зайнятий, значить, економікою. А ти? А ти? А ти? Ай-яй-яй, яка ти людина, а?
Та в мене поки за секунду там все обсипеться, то треба би бігом побільше вреда зробити. Так.
Так, ну. А що там в тебе взагалі? Як там? Оу, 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 оу. Ні, ну у нас плюс-мінус однакові по розмірам форти.
Форти то так.
Та. Ай, молодець. Ай, молодець. Ой, молодець, так какой. Бля. А що вже? Нема куди шмаляти, да?
Ага.
Ну то так.
Я на цей раз вирішив зробити трохи по-іншому. Мені цікаво змінити тактику.
А.
<laughs> Зрос. Мега зрос.
А це що це було тільки що?
Зрос.
О,
Що?
тепер пон чим контрить.
Ей! Та ну, блін. Ти додумався, падло.
Що за ракетний терор?
Отакий обичний. Ти би знав би, скільки я енергії на це всрав.
Ну, все, гаплик.
Та ще ні. Ще поки не все.
Патлюка.
Тобі срака однозначно, я мільйон роїв ставлю.
Не-не-не-не-не, я не здамся, ти що? Да хоть вдавись своїми ракетами. Та що в те нахрен? Да ти лайно таке, собаче.
Опо! Я не понял. Що это было? Просто оперативно склались і ушли. Оперативно ушли. Подожди, мені треба повтор, я не понял, як це ми здохли. Ну, типу, я тебе чисто по приколу за. А як я упав? Ну, просто все так ішло роями, мочкануть уже хотів, а ну. А в тебе нічого і не було толком? Б.